Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень про події, які відбулись цими вихідними. Та сьогодні вже за декілька миттєвостей дочекайтесь. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю! Аварійний будинок. Вихідними у Стрию по вулиці Тараса Шевченка, сто тринадцять, обвалився комин житлового будинку, який пошкодив частину даху. На місце події прибули ем ен есники та представники міської ради. Всіх мешканців будинку евакуювали. Зараз людям запропоновано тимчасове житло, а спеціальна комісія займається питанням щодо подальшого розселення мешканців та аварійного будинку. Проводи зими по-стрийськи. У аграрному коледжі вже другий рік поспіль проводять фестиваль з піснями та танцями. Чималу увагу зосереджують на снігових скульптурах. Їх протягом тижня ліплять студенти. Тема робіт довільна. Цього року на свято у Стрийський коледж завітало чимало гостей. Як проводжали зиму і зустрічали весну, у Стрию бачили наші кореспонденти.
Весну ми зустрічаєм, зиму проводжаєм, сани міняєм і бричку запрягаєм.
Добрий день, матінко весно!
Добрий день! Вітаю щиро всіх людей я нині. Я йшла до вас невпинно цілий рік. І ось я тут, у рідному Стрию.
Поки опудало старої зими самотньо чекало на своє спалення на вершині Великої Ватри, люди радісно зустрічали весну. Дівчина в зеленій сукні із вінком на голові сповістила про те, що морози відступили і варто чекати тепла. Проводи зими відбулися на території аграрного коледжу Стрия. Ідею проведення такого свята запозичили у своїх колег у Мирогощі, що на Рівненщині. Там щороку відбувається схоже дійство. Тому директор місцевого аграрного коледжу приїхав, аби подивитися, як застосовують на практиці їхні ідеї у Стрию.
Я знаю, яка це важка праця. Я знаю, яка це важка робота ліпити фігури зі снігу, тим більше в такі дні, коли сніг трошки не хоче слухатися. Але повірте, це благодатна робота.
У рамках свята проводів зими відбулися конкурси снігових фігур та підприємницький хист. На території коледжу студенти зліпили понад сімдесят снігових фігур. Особливо цікаво було блукати казковим містом дітлахам, а журі оцінювало найоригінальніші роботи. Серед них і герої мультфільмів, і фігурки в національних строях, і навіть військова техніка. Директор аграрного коледжу Василь Дмитришин нагородив грамотами переможців конкурсу та привітав усіх присутніх зі святом, адже весна для аграріїв – особлива пора.
І нам дуже і дуже повезло, бо ця зима була щедра на сніг і на мороз.
Щедрий сніг – це, напевно, признак великої, великого урожаю.
Провести зиму до Стрийського аграрного коледжу прийшли і високопосадовці району, і шановані стрияни, громадські діячі та бізнесмени. Розважали їх танцями, піснями і видовищем. На завершення свята розпалили ватру, на якій згоріло опудало старої зими, з якою так весело попрощалися.
Д П І у Стрийському районі повідомляє платників податків і громадян Стрийщини. двадцять другого лютого з одинадцятої години до дванадцятої відбудеться черговий сеанс телефонного зв'язку «Гаряча лінія». Розмова відбудеться з начальником відділу контрольно-перевірочної роботи управління оподаткування юридичних осіб Михайлом Лучинцем. Тематика питань – декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі одинадцятому році. Дзвінки прийматимуть за номером телефону п'ять двадцять сорок вісім. Цими вихідними до Стрия із концертом завітала львівська чоловіча хорова капела «Прометей». Виступ відбувся у Народному домі. За традицією, концерт розпочався із духовних творів молитвою. Всього у репертуарі чоловічої капели понад ста п'ятдесяти творів композиторів, українських класиків та світової хорової спадщини. Капела «Прометей» створена тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому їй було присвоєно звання «Народний художній колектив». З тих найперших учасників, які заснували «Прометей», залишилося в капелі лише троє. Одначе більшість хористів віддали мистецькому колективу двадцять-тридцять років життя. З серпня дві тисячі одинадцятого року народним художнім колективом керує музикант, випускник Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка Віталій Чмир. Концерт відбувся за сприяння благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце». Президент фонду подякував чоловічій капелі за патріотизм та українську пісню, а Народному дому подарував комп'ютер. Техніку вручив директору Михайлу Допілку.
Треба сьогодні сказати їм величезне спасибі, тому що непростий час переживає сьогодні Україна. І патріотичне те, що несуть до людей, є сьогодні дуже і дуже затребуване. І прикладів цьому можна наводити дуже багато. Я тільки скажу декілька ключових речей, які мене особисто за останні місяці сильно обурюють. Ну, насамперед те, що сьогодні вичавлюють українську мову і українську пісню усюди. Як з радіо, так і з телебачення.
Організація Об'єднаних Націй виділила сто тисяч доларів на допомогу українцям, які страждають від морозів, особливо людям без постійного місця проживання. Допомога в рамках термінового грошового гранта О О Н виділена на прохання Міністерства соціальної політики і Товариства Червоного Хреста України.
Гроші будуть спрямовані на покриття видатків на їжу та іншу допомогу жертвам морозів. Представництво ООН зазначає, що Україна більше за всіх постраждала від низьких температур серед країн Європи. Щодня у більш як трьох тисячах пунктів обігріву отримують допомогу близько десяти тисяч осіб. Крім того, представництво ООН наголошує, що за даними Міністерства охорони здоров'я сто дванадцять осіб загинули від переохолодження і понад п'ять тисяч звернулися за медичною допомогою через обмороження. Масляна, масниця, запусти, пущення. Так у нас на Україні називають останній тиждень перед Великим постом. Цього року він розпочався двадцятого лютого і триватиме до двадцять сьомого. Це свято прийшло до нас як симбіоз язичницьких і християнських традицій. Масляна – тиждень радості і веселощів. Ще за язичництва у ці дні проводжали зиму, а весну зустрічали сміхом і розвагами, втішаючись щорічному пробудженню природи. У часи християнства запусти не втратили свого радісного настрою. Адже попереду сім тижнів Великого посту, часу обмежень і роздумів. Під час Масляної влаштовували гуляння і забави, і кожен день тижня мав свої традиції і звичаї. Особливе значення мала неділя, останній день напередодні Великого посту. Вона має назву «Прощена неділя». У цей день належить попросити прощення за всі образи і провини у рідних і друзів, щоб розпочати піст з чистим серцем. Протягом запуст готували традиційні страви, на відміну від Росії, де масляна асоціюється виключно з млинцями, на Україні ще традиційно і щодня готували вареники з сиром і сметаною. Про млинці, щоправда, також не забували і готували їх за різноманітними рецептами. І на сьогодні у мене все. Про події у світі спорту розкаже вам мій колега Ігор Тимків за декілька секунд. Я ж з вами прощаюсь до завтра. Гарного вам вечора.
Розпочнемо новий спортивний тиждень. Про головні спортивні події понеділка ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Зимовий Трускавець. Нещодавно у Трускавці завершився десятий всеукраїнський дитячий турнір з тенісу «Зимовий Трускавець». Участь в змаганнях взяли учасники з Трускавця, Львова, Кишинева, Києва та Стрия. Згідно до регламенту юних спортсменів було поділено на дві вікові групи – до десяти та дванадцяти років. Приємно, що у молодшій віковій категорії перемогу святкували представниці Стрийського тенісного клубу «Сокіл» під керівництвом братів Медюхів. Так, перше на турнірі місце здобула Христина Коколюс. Срібні медалі дістались її землячці Олександрі Стефанів. Стріянки також стали переможцями у парному розряді змагань. Усі фіналісти отримали кубки, медалі та грамоти з рук головного судді турніру Анатолія Стасюка та члена президії Федерації тенісу України Ярослава Заторського.
Перед Євро збірна Блохіна зіграє з Туреччиною. Останній перед стартом чемпіонату Європи ігровий день збірна України швидше за все заповнить товариським матчем з турецькою командою. Тренувальні збори національної дружини, нагадаю, пройдуть спочатку у Туреччині, а потім в Австрії, де команда Олега Блохіна двадцять восьмого травня в Куфштайне зустрінеться з естонцями, а першого червня Інсбруку зробить візит у відповідь збірній Австрії. Вакантне поки що місце спаринг-партнера на п'яте червня швидше за все займе збірна Туреччини. Як повідомляє газета «Команда», матч пройде в Німеччині в Аугсбурзі і почнеться о двадцять першій за київським часом. На користь Туреччини говорить і той факт, що після відставки з посади головного тренера Гуса Хідінга, який днями очолив російський Анжі, і призначення Абдули Авчі, у місцевої збірної не зверстаний календар на дві тисячі дванадцятий рік. Після гри зі Словаччиною двадцять дев'ятого лютого турки ще не знайшли суперників ані на травень, червень, ані на серпень. Чісора і Хей зганьбили Великобританію. Промоутер англійського важковаговика Дерека Чісори, відомий у світі боксу Френк Уоррен, назвав свого підопічного і іншого супертяжа Девіда Хея ідіотами, які зганьбили Великобританію. Це була ганьба для боксу. Ситуація виставила бокс в не найкращому світлі, кинувши плями на репутацію спортсменів, дев'яносто дев'ять відсотків яких ніколи не були помічені в якихось інцидентах. Я б сказав, що Чісора і Хей повні ідіоти, які зганьбили Великобританію, сказав Уоррен. Нагадаю, що бійка між Чісорою та Хеєм спалахнула під час підсумкової прес-конференції після бою Кличко-Чісора. Почалося все зі спілкування менеджера Кличків Бернда Бенте і Хея, до яких приєднався Чісора. Хей почав словесно ображати Дерека, і між ними зав'язалася бійка, фінальним акордом якої був розбитий лоб у тренера Хея Адама Бута. За однією з версій, у Бута полетів штатив, яким Хей намагався поцілити у обличчя Чісори. У неділю Чісору допитала мюнхенська поліція, і він полетів до Лондона. Хею ж вдалося уникнути спілкування з поліцією і втекти до Англії. Очевидно, що на боксерів чекають величезні штрафи і санкції. Шахтар здобув дві перемоги над сербськими грандами. Донецький Шахтар зіграв товариські матчі з найсильнішими командами Сербії. У п'ятницю гірники обіграли Червону Звезду, а в неділю здолали Партизан. У обох матчах донечани забили по два м'ячі, пропустивши один гол у матчі з Партизаном. В грі з зірками відзначились Євген Селезньов та Дуглас Коста. Партизанам двічі забив Фернандіньо. Наступний спаринг Шахтар проведе проти румунського клубу Оцелул Галац. Катерина Бондаренко піднімається на двадцять позицій. В оновленому рейтингу дабл ю ті ей найкращих тенісисток світу від двадцятого лютого українська тенісистка Катерина Бондаренко зробила ривок на двадцять рядків. Станом на понеділок Бондаренко займає сімдесяту сходинку тенісного табеля про ранги. Додам, що Катерина є єдиною представницею України в першій сотні світового рейтингу. І таким було останнє повідомлення цього дня. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот сімдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус чотирнадцять градусів. Вдень повітря прогріється до одного градуса тепла. Вітер дутиме в східному напрямку три-чотири метри за секунду.